Введення надзвичайної ситуації – це що? Які правові норми або які заходи передбачені таким, таким положенням? Що це означає для самого населення? Розшифруйте, будь ласка. Ви розумієте, що це?
Ну, надзвичайний стан є закон, який регламентує правовий стан, власне, надзвичайної ситуації.
Так.
Так, він, в принципі, перегукується з військовим станом, також з іншим законом, який у нас діє, і у нас його продовжують. Це особливо стосується ну, щодо обмежень пересувань, контролю, тобто більше, більше надається фактично повноважень для контролюючих силових органів, фінансових органів, скажімо так, які повинні дбати про національну безпеку. І от енергетична безпека – це частина національної безпеки. Тому, ну, якби, чесно кажучи, я не бачу логіки введення надзвичайної ситуації. Вона вже і так є, фактично, тому що є війна.
Ну, тут, бачите, є корективи введення надзвичайної ситуації в енергетиці. Є якийсь такий підпункт?
А там нема. В законі, в законі немає розмежування. Там є різні, дійсно, ти, ти як законодавець, точніше, як е, виконавчий орган влади, як президент, наприклад, прем'єр-міністр, ти вже визначаєш, що стається в якійсь області, бо там по областях можна визначати, по регіонах, декілька областей, всю державу. І ти, відповідно, приймаєш рішення, чи там це, наприклад, не дай Бог, якийсь торнадо, ну як в США, наприклад, ми бачимо торнадо, у нас, слава Богу, їх не буває, там, чи якийсь інший вигляд там надзвичайної ситуації, події, якась хімічна речовина розлилась, наприклад. Тому, відповідно, в енергетиці, ну, вона вже діє де-факто. Де-юре, от вона може бути озвучена. Але я бачу тільки єдиний, ну, скажімо так, плюс оголошення, і фактично, ну, буде, буде документ, який буде це регламентувати, але він буде такий, знаєте, ну, напів, напівюридично правомочний. Так? Тобто він то буде спиратись на закон, але е, він потім дасть можливості також і судитися, наприклад, щось оспорювати. Е, але, але він дає можливість сьогодні, фактично, ключовий фактор – це підприємствам енергетики, які від чого страждають також? Від того, що є процедура отримання обладнання, закупівлі його для ремонту. Бо часто ми чуємо, в нас все є, на складах все є. Ну, це якби красиво звучить, але по факту є дуже багато обладнання також, оплати послуг, залучення сторонніх фахівців, компаній. І ці люди також потребують оплати своєї праці. Так? Кожна праця має бути оплачена. І вони не роблять цього, навіть зважаючи на те, що війна, і що люди там патріоти також, але вони, їм потрібно годувати своїх дітей, сім'ї, працівників і так далі. І тому вони не роблять це, доки їм не заплатять гроші. І от, власне, ситуація, правовий стан надзвичайної ситуації, так, він буде регламентувати те, що фактично ці компанії, вони змушені будуть вже підчинятися цьому документу, який їх фактично змусить те, що вони повинні виконати свою роботу, надати обладнання, наприклад, послуги, і вже чекати смиренно, що їм, наприклад, через місяць, через три місяці, через півроку оплатять ці послуги. Це один найважливіший фактор цієї надзвичайної ситуації. Все інше нічого не зміниться. Тобто Ми не можемо якби за рахунок такого документу там збільшити кількість протиповітряної оборони, більше трансформаторів привезти там з Європи, наприклад. Ну, з Європи я умовно кажу, з інших.
А чому не можемо, пане Юрію? Тому що, ось бачите, навіть Києву в приклад ставлять в Харків, що, мовляв, там більше ось цієї розподіленої генерації. А ми можемо в ті міста, де зараз бракує будь-якого такого обладнання для того, щоб зробити е, локальне забезпечення е, генерації, е, ми маємо таку можливість? Чи в Європі немає ось такого безкінечного складу, щоб всю Україну забезпечити е, мобільним обладнанням?
Ні, воно постачалося, воно і постачається і зараз також, але воно має конкретні об'єкти і конкретні, ну, скажімо так, конкретних отримувачів. І часто це, і в тому числі і Міноборони, армія також, часто це критична інфраструктура не тільки там підприємства енергетики, їх дуже багато, тобто починаючи навіть від навіть шкіл там і садочків, так, вони також претендують на от отримання таких резервних джерел живлення, наприклад. Тому сказати, що зараз різко можна щось наростити чи отримати, так не можна. Я чув при порівняння Шмигаля, нового міністра енергетики, про Харків і Київ. Ну, я вважаю, що це просто не раціональне порівняння, це два різних міста з різними можливостями, з різною кількістю населення, до речі, також часто завищують кількість населення в Харкові, там дуже багато людей виїхало і не повернулось, дуже багато бізнесу згорнулося, тобто там втрачена та потужність, яку могли споживати до війни ці всі підприємства і населення. Більше того, ми ж бачимо також, що навіть попри оцінки, що там все, от підприємство розбили, теплова електростанція, от як в дві тисячі двадцять четвертому році, коли перші такі удари були цілеспрямовані, і всі думали, що все, це кінець, дійсно, ну, на побутовому рівні. Але це такі величезні об'єкти, що їх важко знищити, навіть як ми бачимо, навіть другий рік такий поспіль, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік завдаються удари, і їх все одно важко знищити. Вони все одно залишаються в робочому режимі, елементи їх, блоки. Так, їх коефіцієнт корисної дії постійно знижується. І от Київ, в тому числі, дуже показово, що він від цього постраждав. Так, наприклад, бо є енергетичне кільце, оці всі міста, той же ж Харків, Київ, Одеса, такі, які постраждали, так, Львів, наприклад, так, у них є своє енергетичне кільце, ці великі міста, Дніпропетровськ, Дніпро, Запоріжжя. Так от енергокільце Києва, фактично воно було розбите. От треба це визнати і зрозуміти. Тобто підстанції Укренерго, по них було завдано велику кількість ударів, так, і вони були фактично, ну, їх, їхній коефіцієнт корисної дії у порівнянні там, умовно, з початком двадцять п'ятого року, він понизився суттєво. Так? І це не дає можливість просто передавати той обсяг електроенергії з боку атомних електростанцій. І виробники електроенергії, звичайно, тобто ТЕЦ, ну, якщо вже говорити про київські, багато про це вже говорили, можна тільки повторити, що вони, вони не знищені, вони не розбиті, вони функціонують, бо інакше би взагалі тоді тепла би не було би тоді в Києві, так? І тоді був би цей е, е, колапсоїдний прогноз про те, що там евакуюватися, треба виїжджати.
Рятуйся, хто може, словом, так? Але воно є, воно працює, просто на набагато нижчому рівні, не те, що потребує. Притом і погода, на жаль, ну, от така серйозна зима, не, не така, не якась апокаліптична також, не такі морози, там не мінус двадцять п'ять, але на, на цих мінус п'ятнадцять, умовно кажучи, їх вже вистачає те, щоб, на жаль, при цій слабкій системі вже енергетичній, тобто по теплопостачанню в першу чергу, там вже їй не вистачає цього обсягу е, тепла, щоб нагрівати.
Добре. Пане Юрію, давайте тоді все ж таки до того, що має змінитися, тому що це раптове оголошення надзвичайної ситуації.
Так.
У нас з'являється нарешті після п'ятдесяти шести днів відсутності е, міністр енергетики, має бути створений штаб. Ви, здається, вже були на зв'язку, коли ми перераховували шість попередньо створених штабів. У вас є розуміння того, що практично створять і що, крім того, що вже ремонтується, налагоджується, закуповується, що зміниться? Є розуміння?
Ну, можна, звичайно, можна, звичайно, поіронізувати, сказати, що буде створений там ще сьомий штаб, так, але іронія, напевно, вона недоречна, тому що, можливо, цей кожен із штабів виконував свою роль, є багато різних завдань в енергетиці, і різних є регіонів, за які вони відповідають, напрямків, тому, можливо, їх існування було обґрунтованим і закономірним, не будемо піддавати це сумніву. Але, з іншої сторони, ну, на даному етапі я так бачу, що єдиний шлях, скажімо так, вирішувати якісь проблеми потенційні, які є у вигляді ракетних ударів, так, оцей фактор, так, який завжди, коли розглядали підготовку до зими, його завжди ставили окремо, як Як, як фактор, який неможливо прогнозувати, неможливо передбачити його наслідки. От, умовно, як цей Орешник, так, ця е, ракетна ця система, так, яку ніхто навіть не може поки що проти неї протидіяти. І от, власне, це ключовий фактор. Тобто є надзвичайна ситуація, є Міноборони, вони повинні, значить, тоді більший аспект робити захисту на е, об'єкти е, електрогенерації, виробництва електроенергії, ну і тепла, там, де ТЕЦ, і підстанції, тому що там відбуваються оперативні ремонти, і вони, відповідно, мають далі продовжувати, скажімо так, виконувати свою роль, свою роботу в зимовий період. Тому що, по суті, скажу, що це перша зима така, коли цілеспрямовано Росія дійсно завдає ударів, власне, в опалювальний сезон. Раніше, у всі попередні три роки, тобто двадцять другий, двадцять третій, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, фактично протягом зими, от грудень, січень, лютий, удари не наносилися. От за винятком двадцять п'ятого року, коли по газовій інфраструктурі наносились. Десь точково, прифронтова зона, там постійно страждали, Одеса завжди страждала також, як, як регіон такий логістичний, хаб такий транспортний. Харків, також Харківський регіон, прифронтова зона, вони страждали також. Всі інші не страждали. Ну, а тепер так, от тепер ми це побачили. Тому це єдиний, єдиний момент, який ми можемо говорити. Це може бути поєднання цього, скажімо так, ну, симбіоз уже, от надзвичайної ситуації, уряду, Міноборони, енергетиків, так, тобто мається на увазі Укренерго, Обленерго, ну, мається на увазі компанії, які розпоряджаються мережами вже низького рівня, тобто не, не магістральними лініями, лініями електропередач і підстанціями.
Все. Тобто, ну от як і раніше казали, тобто система протиповітряної оборони, тому що захистити просто от мішками з піском імені Мустафи Найєма, ну, дозволю собі таку іронію, так, якби не вийде, і бетонними блоками. Тобто от всі ці...
А чия тоді це відповідальність передбачити обстріли і захистити енергетичні об'єкти в будь-якій точці нашої країни? Це покладається на місцеву владу, чи на військові адміністрації, чи все-таки на центральну владу, чи на всіх, ну, чи на всіх якось рівномірно, і зараз вони не домовилися про якусь координацію. Або винні всі, чи хто, чи як?
Ні, не буває такого. Не винні всі, якби це тоді безвідповідальність, є Міноборони, є армія, так. Більше того, ми бачимо, що коли бувають дійсно обстріли, так, і про них попереджає президент Зеленський безпосередньо в своїх виступах, тобто є інформація, яку надають, скоріше за все, Сполучені Штати Америки, це їхня система, так, якби, ну, ми це розуміємо, що в нас таких, на жаль, можливостей немає. От, напевно, цей ланцюжок він і має, якби, розуміти і нести відповідальність. Тобто, ну, це важко сказати, що мер міста якогось там Жмеринки, так, повинен відповідати за те, що якщо там буде якийсь важливий стратегічний об'єкт, так, то він повинен нести за це відповідальність. Він фізично просто не зможе це робити, він може це зробити тільки в кооперації з відповідними структурами.
Звичайно, це зв'язка, це ланцюжок, шість вище перерахованих штабів, які мали б працювати скоординовано. Маємо ще буквально хвилинку, і дуже коротко від президента прозвучала теза, що можуть бути внесені корективи у комендантську годину. Ви можете розтлумачити, з якою метою, що це означає, щоб люди вночі могли дійти до пунктів обігріву, до якихось, знов-таки, тих штабів, пунктів незламності. Що це означає для бізнесу, щоб вони працювали в нічну зміну, коли не в такому ж дефіциті, не в такому дефіциті електроенергії? Для чого і де це може бути застосовано?
Ну, якщо говорити про той же ж Київ, так, то дійсно там, де немає вже, там, де навіть потужностей АЕС, так їх все одно не вистачає через пошкоджені підстанції. І вночі навіть є дефіцит електроенергії. Тому радше тут мова йде більше про захист населення, так, тобто люди, які можуть там, ну, порушуючи існуючу е, комендантську годину, так, добиратися, залишатися, пересуватися, і щоб до них, скажімо так, не було, м'яко кажучи, претензій з боку там патрулів, Міноборони, відповідно, тих, хто вже якби відповідає за це питання. Тобто я бачу тільки в цій частині от це питання, бо до енергетичних об'єктів, ну, це рішення, воно менше має рішення. Це радше такий соціальний аспект уже.
Але ж кажуть, щоб і бізнес якось по-іншому планував свою роботу. Це як? Що це означає? Яким чином стосується бізнесу комендантська година? Магазини вночі зазвичай не працюють. Ну, були цілодобові, щоб повернути можливість працювати цілодобово якимось магазинам, де можна, не знаю, каву гарячу взяти з автомата біля каси, чи як?
Я вам пояснив, що, на жаль, якби навіть обсяг електроенергії вночі їх недостатньо. Тобто на генераторах, скажімо так, навіть на газових генераторах не всі підприємства можуть працювати. І я думаю, що ще півмісяця так і всі вже будуть прямо говорити про те, що буде відбуватись подорожчання просто цін уже в даному сезоні. Тобто не весною, не літом, так. Тому що це дуже дороге задоволення, всі ці генератори, і газові, в тому числі, і тим паче дизельні, бензинові. Е, от, можливо, мова йде про такий дійсно фактор, щоб там підприємства могли там довше працювати от в нічний період там, і дійсно надавати послугу там, там в третій ночі, там, в четвертій ранку. Ну, але наскільки це буде життєво, наскільки воно буде реалізовано, це, чесно вам скажу, дуже важко сказати, тому що бізнес його не, не змусиш працювати, так? Він відштовхується від своїх можливостей фінансових в першу чергу, так? І якщо йому не привезуть ті булочки, ну, якщо так просто сказати, то він їх і не продасть просто. І нема тоді смислу палити генератор, там дизпаливо і, і просто стояти відкритим. Тобто так, напевно.
Що ж, я вам дякую. Ви знаєте, відривний календар мені показав напередодні, що день логіки. Напевне, користувалися якоюсь логікою <laughs> і впроваджували ось ці е, надзвичайні ситуації. Хоча поки що ось такими логічними умовиводами до конкретних висновків дійти важко. Дякуємо вам за те, що допомагали розбиратися. До зустрічі в наступних ефірах з приводу оновлень у цій темі. Юрій Корольчук, експерт з енергетичних питань щодо надзвичайного стану в енергетиці, який насправді, ну, входить в той надзвичайний стан, в якому ми живемо з двадцять другого лютого двадцять четвертого року. Поки що конкретні зміни важко якось охарактеризувати.